Завжди із музикою та скринькою для донатів. У Рівне знову завітав відомий волонтер Григорій Янченко. Чоловік родом з Херсона. У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому брав участь у воєнних діях. Там втратив нижні кінцівки та пальці на руках. З тих пір пересувається на кріслі колісному. За плечима у чоловіка тридцять чотири операції.
Я тоді проходив строкову службу в рядах Збройних сил Радянського Союзу і під час, як кажуть, Майдану в Празі нас послали туди, як кажуть, придушувати це повстання. І на тому, і там я отримав, як кажуть, вибухові поранення.
Інвалідність чоловіка не зламала, навпаки, зарядила мотивацією. Коли у дві тисячі чотирнадцятому Росія вдерлася до України, Григорій твердо вирішив – має допомагати військовим, як тільки зможе. З тих пір розпочав свій волонтерський шлях. У січні дві тисячі двадцять четвертого року до Григорія прийшла ідея робити тур містами та збирати кошти для Зе Ес У.
Це третє коло, вже, тобто вже одно коло закінчилося, тобто двадцять чотири міста обласного підпорядкування, друге коло закінчилося, і це вже третє пішло коло. От. Але на цьому не зупиняюся, і ще відвідую, крім того, і ще відвідую деякі міста районного підпорядкування. Бо побував я і в Ужгороді, в Мукачеві, в Сваляві.
Цей тиждень чоловік у Рівному. Зустріти його можна біля одного з центральних торгових центрів міста. Не помітити його складно. Чоловік на кріслі колісному, позаду якого прикріплені два прапори. Ще одна особливість волонтера – українські пісні, які безперервно лунають із колонки Григорія.
І от зараз я теж їжджу по містах, які не окуповані, не, нічого такого немає, але українські пісні, українські мелодії, вони надихають і, і нагадують, що ми українці, що ми повинні вірити в нашу перемогу, що ми повинні не забувати, що ми самі українці.
Місцеві Григорія Янченка уже знають, бачать його тут не перший раз. Волонтерським шляхом та діяльністю чоловіка захоплюються.
Ну, я тут нещодавно, але цього мужчину часто бачу. Ну, люди підтримують. Звичайно, важливо, щоб люди бачили, не забували, що війна триває і наслідки російської агресії, які вони можуть бути, і що люди незламні духом все рівно продовжують боротися.
Давно вже він тут збирає ці гроші, молодець, звичайно, підтримуємо його, здаємо, коли <laughs> маємо як.
Нехай допомагає йому Бог.
Чоловік зазначає, помітив, що з кожним роком збирати кошти стає складніше.
Я не знаю, з чим це пов'язано. Я розумію, коли, коли це прифронтові міста, то там немає роботи. Люди донатять значно менше. Чому? Я не розумію того. От. Можливо, люди просто вже звиклися з тим.
Загалом за усю свою волонтерську діяльність Григорій зібрав понад дванадцять мільйонів гривень. За ці кошти купує необхідне військовим обладнання.
Бажаємо козацького здоров'я. Ми підрозділ двадцять п'ятої бригади. Ми хочемо подякувати за надану допомогу Янченку Григорію Миколайовичу за надану плівку, інструментарій, еф пі вішки, чуть більше еф пі вішки.
Зупинятися чоловік не збирається. Каже, буде і далі волонтерити та закликати людей донатити. Переконаний, така допомога – внесок у перемогу.
Я продовжую і буду продовжувати це робити, незважаючи на свій вік, незважаючи на здоров'я, я буду продовжувати і продовжувати до нашої перемоги.
Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV, Media Group.